Всім привіт! І сьогодні я буду проходити випробування з Джоном Сіною. Буквально вчора воно появилося в грі. Як бачите, потрібно зробити 15 перемог, і ми отримаємо ось цю іконочку. За кожну перемогу ми будемо отримувати по 100 крапсів, 5 режимів по 3 гри. І безконечні життя. Воно вийшло буквально вчора, як я розумію. Тому, так як безконечні життя, може, будемо брати якісь крінжові піки, подивимося. Коротше, якщо пройдемо, то залутаємо 1500 крапсів, ну і всю іконочку, де Джон Сіна намальований. Ну а зі мною Пірат, мій одноклубник, і також з мого, не з мого, з клубу, де я є, Спайзі. Що ж, ми тоді полетіли проходити, ну а вам приємного перегляду. Так, перша каточка у нас. Будемо грати, напевно, що піком Мо, Беррі і Деріл. Так. А, я забув, що це тут з мутаціями. Я думаю, що я за Мо не попадаю. Так, окей, зараз треба попробувати вбити Бібі. Nice. Окей, мої тімейти там трошки продамажили. Так, ну то, що це з мутаціями, це мене поки що не дуже радує. Бо з мутаціями я би взяв, напевно, когось іншого. Я щось не подивився, що це з мутаціями. Nice, окей. Поки що я дефаю, мої тімейти дають там damage. Окей, так. Надіюсь, мої тімейти нанесуть зараз багато демеджа. Бо я вбив ворона, ще лишилась Бібі. Окей. Так, 16 на 26, ми поки що виграємо. Nice, перебив. Nice. Nice, nice, nice. Я добиваю сейф. Ми виграємо з рахунком 26-0. В принципі, непогано. Мені сподобалась каточка. Правда, не очікував я, що це буде з мутаціями. Окей, ми полетіли далі. Я вирішив, що кожну каточку не буду для вас записувати. Виграємо ми другу каточку. І це ще плюс 100 крапсів. Залишається в цьому режимі у нас остання каточка, і будемо летіти в нокаут. Так, це третя каточка в цьому режимі. Як я вже й казав, остання. Проти нас, вроді би, ну, Едгар, не дуже там інші сильні персонажі. Сквік і хто там ще, Спайк, да. Да, звісно, мій Манс від колючок зашкалює по скілу. Але що поробиш?
Ой-ой, акуратненько треба. Окей, поки що у нас хороша ситуація. До речі, в них 69 на секундочку процентів. Да, 69 противників, ну вже не 69. Піратик все заруїнив. Так, я буду давати трохи демеджа, хоча поки в мене ця мутація, то damage дуже малий, він руїниться, навпаки. От на Мо хороша ця мутація, коли відкрита карта. Коли закрита, то вона тільки руїнить. Вона, по суті, тільки ульту допомагає набити, а дамага набагато менше дає. Окей, ще плюс 100 крапсиків. І це остання перемога. Тепер нокаут. Що ж, ми збираємо пік і летимо далі. Так, пік ми зібрали. Вирішили, що буде Бель, Анджело і Кольт. Ну, як ви знаєте, за Кольта я не дуже добре граю. Зараз попробуємо. Так, майже kill, там ще Кленсі йде. Nice. Ну, Чам-Чам рішає, так? То за Кольта я реально не дуже добре граю. Але Чам-Чам допомагає. Окей, ще один раунд. Проти нас, до речі, Джин. Тут непоганий Кленсі, ну і чогось Ніта. Ніта тут, якщо що, погана. Ну і Кленсі теж тут не найкращий персонаж, але може бути. Джин тут з їхньої команди самий такий хороший. Nice. Все, перебили ми їхній пік. І це четверта перемога. Окей, продовжуємо. Так, окей, виграли ми ще раз, зробили п'яту перемогу, другу в нокауті. Тепер нам залишається остання каточка в цьому режимі. Проти нас зараз вже, до речі, дуже і дуже хороший пік. Треба постаратися акуратненько зіграти. Окей, поки що суперники також не підставляються, грають акуратненько, молодець Спайзі. Nice. Nice, перебив Брока, low HP Кольту лишив. Окей, маємо це вигравати. Nice. Ще один раунд. І виходить, ми виграли. Знов треба акуратненько дуже зіграти, не можна підставлятися, особливо під тички Кольта. Бо автонаводка це дуже і дуже сильно. Так, на жаль, пірат підставився, я можу зараз померти. Окей, я виживаю. Nice. А, я один в три. Ну, я не знаю, які в мене шанси це виграти. Я, звісно, попробую.
Ну да, я соло. <laughs> Окей, мої тімейти теж молодці, але в другому раунді я зробив мінус 3. Думаю, непогано відіграв. Це шоста перемога, і ми закриваємо цей режим. Далі хот-зона. Окей, полетіли. Виграємо ми першу каточку в хот-зоні. Навіть не записував її, бо побачив зразу, що суперники якісь досить слабкі, і вроді би там навіть боти за деяких грали. Так, це була сьома перемога. Окей, полетіли тоді в наступну каточку. Все, ми вже в каточці. Як бачите, граємо ми піком Вольт, Даг і Мех. Я на Мех. Вольт у нас ліву зону нашу захоплює Даг, тобто Вольт іде направо. Ну я мід допомагаю Дагу і Вольту, кому треба. Так, у нас тут Едгар влітає жорстко. Треба розібратися. Окей, Даг мені хелпує, хілить. Вольта нашого, як я розумію, перебили. Так, захоплює там Міко і... Так, Едгар йде, захоплює Міко і Пайпер наверху зону. Окей, все, я йду хелпуну Вольту, попробуємо захопити. Так, залишається Пайпер. Nice. Так, Едгара момент, дивимося. Ой-ой. Так, ну щось в Едгара не пішло трошки. Буває. Так, чекаємо його тімейта Макаку. Я не встиг ультанути, буває. У мене збилась, точніше, ульта із-за лопатки. Але у нас уже 70%, у них тільки 50%, тому ми можемо просто захопити їхню зону і виграти. В принципі, нам нічого не заважає це зробити. Так, Міко перебиваю, да? Окей, 40 хп він вижив, але перебив. Ну і все, залишається 5. Ой, Едгар з гіпером. Едгар з гіпером — це серйозна тема. Ну окей. Я навіть би без ульти Дага вижив. Виграємо ми цю каточку, якийсь трохи крінжовий пік у суперників. І це восьма перемога, ще 100 крапсиків. І в клубі мені на балансик. І тепер залишається остання дев'ята перемога у цьому режимі. Окей, полетіли. Так, ну а проти нас уже серйозненький пік. Даг, Кольт і Френк. Це вже посерйозніше, ніж до цього. Так, тут Даг іде, він палить себе своєю цією. Окей, його має перебити, да. Все. Іду допомагати Вольту. Там Френк і Кольт захоплює. Оце, до речі, вже досить серйозний пік, як я й казав. Окей, майже мінус Кольт, low HP. Кольта ми перебили, і Френка також. Сподіваюсь, наш Даг там переб'є їхнього Дага. Окей, я йду поможу з Френком.
Зря я ультану щось місклікнув випадково. На ульту і того потратив. Окей, nice. Поміг я Дагу. Наша зона ліва захоплена. У мене ще три гаджети, давайте один якраз юзну, в принципі, чому б і ні. Так. Окей. Мінус кольт. Ну і все, виграємо ми отаку каточку. Який би у суперників пік не був, у нас, напевно, все ж таки в рази покраще. Ну, це хоч такий перший такий нормальненький заход в зону, пік суперників. Так, дев'ята перемога, знову ж таки, плюс 100 крапсиків. І тепер, виходить, залишається тільки цих захват кристалів, ну і баунті. Окей, полетіли тоді першу каточку захватів кристалів. Так, перша каточка в гемах. Вирішили взяти ми пік Тара, Роза, Джин. В принципі, непоганий, думаю, пік суперників Френк, Дінамайк, наскільки я пам'ятаю, і Едгар. Ну, чого я ще міг очікувати на чемпіонаті з безкінечними життями. Так, окей. Непогана тяга від Джина буває. Так, ну з кожним, в принципі, реально буває з кожним того. Френк живучий мега, не знаю, ці бургери мега жорстко хелпують. Ой-ой, нашого Джина перебили, але нічого. Ну, Едгар просто. Едгару лопатка закерила. Так, окей, гіпер плюс ульта від мене пішла. Це мінус Дінамайк. Едгара, думаю, там перебивають. Да. Nice, залишається три гемчика. Так, оце вже доволі хороша тяга, правда. Не знаю, чи був сенс, але, в принципі, яка різниця, якщо і так суперники дуже легкі. Того у Джина, до речі, вже гіпер, що досить довго копиться, того ще ідеально. Так. Окей, в принципі, я можу пропушити їх. Все, 10 кристалів, просто чекаємо тепер 15 секунд. У мене новий гіпер є і ульта. Можемо навіть, щоб суперники подумали, що вони типа сильні, відійти, сховатися від них. Так, окей. Десь ще Франкфурт був. А, він, напевно, що на базі. Ну все, виграємо ми каточку. Реально, не знаю. Це була 10-та перемога, а суперники такі легкі. Окей, залишається нам тоді дві перемоги в цьому режимі. Полетіли далі. Каточка, до речі, зараз уже навіть не знаю, бо в суперників такий пік Френк, Деріл і Поко, що одночасно якось і дивний на цій карті, але дуже і дуже хороший, бо логічно, що два танка і Поко. То не знаю, чи нам просто вистачить демеджа, і чи ми взагалі просто зможемо їх не скілом, а в плані демеджа перебити. Ну, ми попробуємо зробити все можливе, але щось мені здається, що це lose. Бо Поко буде просто зараз ці ульти безкінечні, і виходить, що це в них банок буде дуже багато. То будемо надіятися на тяги від Тари і від Джина. Ну нічого, перша розміночна буває. Окей, зараз надіюся, що. Ой-ой, як же ж я класно задоджив ульту. Прям в таймінг пройшов. У мене, на жаль, інтернет дуже висне. Сподіваюся, що зараз не буде так виснути і мене вже не будуть вбивати. Окей, поки що у нас рахунок 6 на 2.
Думаю, у нас є шанси. Ще й в Джина гіпер з ультою, може, Френка він витягнути. Окей, я пішов під гіпером ульта. Все, треба їх всіх забирати. Треба й Деріла попробувати. Ну окей, Деріл хай виживає. Окей. У нас зараз буде 9 гемів, залишається останній гем. У мене, до речі, ще 3 гаджета. Так, я, в принципі, можу, навіть якщо помру, то багато демеджа попробувати дати. Окей, nice. Я дуже багато демеджа, ще одна ульта від мене. Вже під гіпером. Сподіваюся, що я досить часу потягнув для моїх тімейтів, і вони не мають вмирати. Окей, так, ще вбиваємо Поко. Треба затримати цього. Ну, все, він не достає. Nice. Виграємо ми цю каточку, залишається третя, остання каточка в гемах. І після цього будемо виходити вже летіти в баунті. Окей, йдемо далі тоді. Знайшло нам каточку. Зараз, до речі, вже, як на мене, тут дуже дивний на цій карті пік. Деріл, Шеллі і Чарлі. Ну, напевно, грають просто так, аби цей. Окей, я можу просто прогнати їх звідси, напевно, жорстко пушити не буду, так як немає трьох бургерів. Ну, лівий лайн за нами, але правий. А, я не встиг ультанути. Правий перебили. Окей, все, зараз full фокус. Буду старатися акуратніше грати. Окей, nice, зараз, думаю, заберу Шеллі. Да, nice, я її перебив. Low HP в Деріла. Так, у нас 4 гема, суперників тільки один. Окей, поки що все для нас непогано. Я на лівому лайні тримаю контроль, на правому також у нас контроль, ну і мід наш. Поки що все дуже навіть добре. Я навіть буду стояти також, щоб бургери мене не палили. Так, я планую зараз під гіпером, під ультою в них влетіти, пропушити. Nice, яка ж хороша тяга від Тари. Ну ще, мої тімейти дуже добре грають без рофла. Тож там десь колись хтось не попав чимось, це буває. То таке, самого часто. Того, до речі, у нас вже 10 гемів, Джина також 10, Тари 1, того, ну і 11. Так, прикрию. Окей. Залишається вбити Деріла, ну і Шеллі нам вже нічого не зробить. Да. Nice, виграємо. Це була остання каточка в гемах. І тепер залишається нам 3 перемоги баунті. Що ж, зараз зберемо пік на ось цю карту і будемо пробувати виграти. Зібрали ми пік, пішли в каточку. Будемо ми грати піком Перл, Бель і Мо. Я думав, може взяти мені Кольта, але все-таки вирішив, що на цій карті краще за Перла відіграю. Знову ж таки, в мене дуже висне інтернет. Зараз я, до речі, на жаль, вмираю Бель. Я зараз накопив повністю цю повну шкалу, буду пушити. Так, окей, поки в мене ця, я можу якраз дати дамага. Nice, ми поки що виграємо по зіркам. Суперники вроді би не мега сильні, тому Так, окей, в мене знову автонаводка набралася. Головне, щоб мої тімейти зараз не почали вмирати. Все, nice. Поки що йдемо дуже-дуже добре. Ну, не знаю, суперники реально якісь вже вроді би останній режим, а суперники мега слабкі. Ну, це, в принципі, і добре, бо поки що ми йдемо без лузів. Надіюся, що і пройдемо цей чемпіонат також без лузів. Так, це мінус Емс, непогано. Зараз ще буде мінус Едгар. Nice, мені помагає пірат. Ну і все, і виграємо ми каточку. 26 з рахунком таким. І виходить ще плюс 100 крапсиків, це 13-та перемога. Ну і залишається дві перемоги до проходження цього випробування. Окей, я полетів тоді. Знайшло нам каточку проти нас Тік, Сквік і Френк. Не знаю, що тут Френк планує робити без хілера, навіть з бургерами, але зараз подивимося. У них, в принципі, вже одна зірка. Я назбирав шкалу, можу тепер пропушити. Окей, поки що здається, що це також free перемога, не буде нічого складного. Я буду тут просто справа відсиджуватися, чекати, поки Френк розкриє. Ну, розкриє Френк всю карту чи ні. Ну окей, він, походу, не настільки тупий. Що ж, 12-1 поки що. Ми виграємо. А, голова вирішила на мене піти. Ну нічого. Окей. Залишається буквально нам 3 кіла. Можемо якраз от вбити Френка і все. Nice. І залишається остання 15-та. Бачите, от Френк забув, що ми вінтрейдери, і забув, не віддавав нам каточку, лише під кінець, коли я йому написав, почав нам віддавати. Коротше, вінтрейдом граємо. Так, залишається остання каточка, 15-та. І ми залутаємо оцю от гарненьку іконочку. То нам останню каточку, ну і звісно, що остання каточка має бути потна. То проти нас серйозний пік. Пайпер, Нані і Бель. Зараз треба буде запотіти. Так, окей. Я на лівому фланзі. Ой, вже зловив тичку від Пайпер. Ну я не буду стріляти, поки я не відхилюся і не накоплю full шкалу. Окей, все, зараз буду пушити. Так, акуратненько, головне. Так, окей, дав тичку, треба добити. Nice. Все, поки що ми повністю їх виграємо. До речі, як бачите, це вже нормально суперники грають. Це вже не боти, не якісь там легенькі гравці. Nice. Nice. Убив я двох. Непогано. У нас 13 суперників, поки що 0. Зірок, надіюсь, що так і буде. Так. Окей, треба. Ой-ой, у мене знову висне інтернет дуже, не знаю чому. Жаль. Так, Спайзі вмирає. Треба зараз буде мені вбити Пайпер. Nice. Вбиваю Пайпер, до речі, у мене ульта і три гаджета ще. Скоро буде гіпер. Ну як скоро, три четвертих є. Так, окей, зараз акуратно, щоб мене Пайпер не шотнула. Nice.
Nice, nice, nice. Вбиваю я двох. Там Пайпер, ой, цей пірат їх дуже жорстко надамажив. Що ж, виграємо ми цю каточку. Це була остання каточка. Ми проходимо це випробування з Джоном Сіною без абсолютної поразки. Зараз, якщо не вірите, покажу вам. До речі, дивіться, нас вітають, що ми пройшли. Лутаємо іконочку. Давайте, до речі, роздивимося її. Ще тут попробую її знайти. Так. До речі, напишіть коментарі також, чи ви пройшли і скільки у вас було поразок. Я нагадую, що всі коментарі читаю. Якщо якісь питання, то відповідаю, лайкаю. То, може, я її вже десь пропустив. А, ось вона. Ну, непогано, мені подобається. Так, тепер, якщо ви не вірите, ось, показую вам лог боїв. Щоб ви не думали, що я обманюю, що ми без поразок, що я десь не на відео ми програли. Так, зараз. От від початку чемпіоната. Де ми тут? О! От перша, друга, третя. Ну, самі дивіться, бачите, жодної поразки, щоб ви не думали. І справді, напишіть коментарі, чи ви змогли пройти це випробування без поразок, чи пройшли там взагалі, скільки поразок, цікаво, читаю. У нас, як ви бачите, це 15-0. Що ж, таке от вийшло відео. Дуже дякую моїм тімейтам Спайзі і Пірату, що з нами пройшов. До речі, силочку на Пірата я залишу в описі каналу. Підпишіться на нього, йому буде дуже приємно. Окей, на цьому буду закінчувати відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.